Василь Кравчук. Українці, братове мої. Українці, братове, ми встали з колін, долітає до зір. Ми народ, а не маса, бо немає на світі кількох Україн, де посіяне слово й думи Тараса. Гордо воля постала, повергнувши зло, освятивши промінням добра Україну. На живлющих вітрах синьо-жовте крило уособлює нині і небо, й хлібину. Наші душі уярмлені завше були, нас гнітила золочена царська корона, бо для когось вантажені баржі тягли, а на власний достаток була заборона. Чорний плуг переорював наше життя, забираючи в нації сили й соки, щоб у душах зростала трава забуття, заглушаючи наш дух козацький високий. Довголітня образа серця нам пекла, і народ знемагав від насильства й болю. Нас топтала брехлива імперія зла, та крізь морок відроджує правду і волю. Вирушає народ в розпрозорений день. Українці мої, справедливість із нами. Поклянімося ж всі, що ніколи й ніде на коліна не станем, не будем рабами.